В цьому році дуже модні бантики на мальвінку, тому давайте зробимо разом бантик з оксамиту. Оксамит в мене ось такий листовий, він дуже ніжний та м'якенький. І обов'язково беру шаблон вісімдесят шість з моєї електронної бібліотеки. До речі, у моїй електронній бібліотеці вже більше ста наборів шаблонів. Долучайтесь та користуйтесь. Для цього банта нам підійде найбільша деталь з набору, а ось з найменшої вчора робила такі бантики. І приступаємо до роботи. Спочатку зникаючим маркером обводимо наш шаблон на матеріалі. Вирізаємо і по краям проходимось запальничкою, щоб прибрати ниточки. І тепер збираємо, проводимо уявну лінію до середини верхньої деталі і тут складаємо наші кінчики разом. Зажимаємо, щоб гарно схватилось. Збираємо складки один, два, три, чотири. Під палець просовуємо проволоку і гарно фіксуємо навколо нашого бантика. Все, наш бантик готовий. Додамо маленький декорчик із замшевого шнура. У нас буде ось такий бантик, я його закріпляю просто клеєм і відразу приклею його на наш основний бант. В якості основи можна взяти заколку автомат або ось такий гарний великий крокодильчик. Бантик фіксуємо маленьким шматочком фетру, обов'язково жорсткий, додаємо основу. Фіксуємо декількома оборотами стрічки. В якості серединки можна використати цей самий оксамит, я відрізаю полоску шириною один сантиметр або зробити, наприклад, стразову серединочку. І ось так швидко у нас вийшов трендовий бантик.